Я не хочу ні з ким сваритися. І я навпаки поспівати хочу. У нас тут є дуже крутий музикант, і не можу не процитувати його пісню. Не забувай свій талант і не ховайся у шафу, бо коли муза прийшла, то піднімай свою сраку. Гнилий! Виходь на сцену, вірші читай!
Доброго вечора.
Добрий вечір!
Прям світло так ліпаше, ліпаше. Я хочу кілька слів. Я хочу кілька слів, тому що вже кілька учасників заставили, ну, прям здригнутися. Зокрема, от лисий чувак, який служить. Так. Давайте так, дайте мені трошки хвилин поговорити. Хочу висловитися, тому що також пропускаю все через себе. Я бачив цей Харків, який знаходився тут 2 роки тому. Ми тут зібралися не просто так. Тут є як-не-як річниця зараз друга того, що місто-герой все-таки стоїть досі.
Та ще й постоїть.
Ну так для того, щоб воно стояло, треба щось робити.
5.
Одним словом, хочу знову ж таки нагадати, ну тут же я дякую, що мої пісні вже, бля, <clears throat> мої пісні вже хлопці наспівують, я за це вдячний. Я вдячний тому, що я маю змогу також бути присутній тут, не на нулі, а будучи тут, доторкатися до цих кулуарів мистецьких і людей, які творять те, що справді рухає нас вперед. Мистецтво, мистецтво, справжнє мистецтво заради мистецтва. Я сам такий в глибині і кожною подібною змогою виступити насолоджуюся. І дякую Богу, дякую всьому, що випадку року, що є змога це робити. Знову ж таки, вернемося до річниці. Не забуваємо те, що в нас продовжують підери забирати наше. І якщо ти не дотичний своїми ручками, то будь ласкавий там копійчиною бути дотичним. Або, зокрема, те, що роблять митці, це якраз одна з тих речей, яких не видно на перший погляд, але вона впливає, повірте. Тут майбутні лиця, я впевнений, майбутні лиця українського Мистецького Олімпу, сподіваюся. Хочу зачитати два віршика для початку. Я перший раз на цьому різдвяному слемі.
Тарас, один.
А, один віршик. Ну, давайте один віршик тоді зачитаємо.
Поїхали.
Коротенького віршика прочитаємо, як я набив тату, будучи вже тут, в Харкові, в перекурах між нулем. Так от. Війна війною. Піду наб'ю тату. Я знаю вас, герої, що вибрали не ту. Я знаю вас, падлюки, болотяні сини. Несете смерть і муки, предвісники журби. Я знаю вас, нікчеми, раїсочки мащо. Про вас складають меми, а я наб'ю Хреста. В честь окупантів смерті, які прийшли з мечем. Вас жорна правди стерті, горіти вам вогнем. Дякую.